Моя баба варить кукурудзу, тому йдемо на вулицю в літню кухню. А я вже йду до кукурудзи. Просто подивіться, які тут гарні квіточки. Просто вау. Ми закриваємося. Я зараз вам покажу найголовніше тут кукурудзу. Кукурудзу. О, бачите, яка файна, йо-моє. А зараз вам мій брат покаже прям майстер-клас. Вставай. Скільки буде 2 плюс 2?
4.
О, лампочка загорілася над головою. Нанотехнології, ви розумієте? Нанотехнології.
Есть телек, есть духовка, два кресла. Ну, я не знаю, что надо больше моим детям, чтобы они жили адекватно.
Бачите, оце мій брат. Як тебе звати?
Миша.
Бачите? Яна, хочеш їсти вже?
Да.
Кукурудзу, Міша, ти хочеш?
Да.
Ну, все, будемо зараз. Кукурудза зараз вариться, і ми будемо їсти. О, ось такі букети треба нести вчителям на 1 вересня. Подивіться, які прикольні. Ну, дивіться на ці квіточки. Просто, а запах. І дивіться, і всякі огурчики можна закрити. Ну, дивіться, скільки плюсів. Ну.
А тут я вирішила зі своїм братиком трішки познімати відео. Взагалом, який результат вийшов, дивіться в мене на каналі. Як на мене, результат класний. А тут я вже їм кукурузку, сезон кукурузи, і дивимося малу.
Я вже телефон лагає, в мене мало відсотків. Я хочу вже їмо. О, Янінка вже показує, що там всерединці. Розпаковка, розпаковка, не реклама, не реклама, не реклама. Але попробуємо. Якщо вкусно, то будемо рекламувати. Вкусно. Рекомендуємо. Смачно. Це певно з Рошенко? Да, Рошенко. Смачно, смачно, да. Ще пару годин побуду тут і прийдеться їхати додому.
Потім ми походили по території садочку і подивилися на малесеньких кошеняток. Вони такі милі, маленькі, ну просто милота.
Я ще не знаю, чи я взагалі поїду додому, тому що там деякі неполадки. Побачимо, чи я взагалі поїду додому. А на цьому точно вже пока. Всіх люблю.